Мудро там, от, припустимо, даже там от Ліза Федорова от вчора показувала, вона собі, собі зробила фейс-сетики. А, ну і ми, відповідно, помалюємо. Припустимо, зробимо окремо, окремо голову. При такому полігонажі можна взагалі дуже сміливо малювати. Хочемо продовжувати малювати фейсет, Ctrl затиснули, тиснули по ньому, оп, і він пере, перетягується. От у нас Ctrl, раз. Shift – це згладжування границі фейсету. От. Без деформації геометрії, до речі, зайвої. Тобто ми от сам фейсет згладили, геометрію ми не деформуємо. Ну, шию все ж таки окремо. А, так. Ну, давайте трішечки згладимо, краще потім вже позгладжуємо. А, тулуб окремо. Тулуб окремо будемо робити повністю. А, окремо кінцівки. Ну, тулуб зробимо з дельтами. Там треба буде повитирати все зайве.
Ну, то есть, вообще корпус, да, робимо десь навіть захватуючи оці от трішечки і нижніх кінцівок. Сейчас. Десь отак от. Там от, щоб все. Хочеться все зайве поприбирати. Щас. А все, що треба, домалювати. <laughs> Давайте радіус менше. Випадково відірвав, бачите, і сразу інший колір пішов. Треба раз через Ctrl домалювали тієї групи, що нам потрібно. Ну, тут ще понятно, що підкоригнути можна буде.
Щоб вони більш-менш акуратно виглядали. От, акуратненько виглядають, можна спокійно далі продовжити малювати. Отут час свіду через Shift, бачите, загладжує границі. От так все акуратненько виглядає. Ми можемо з вами оп, далі, да, працювати. Нормально собі. Зараз тільки домалюємо вже руки, там все от, припустимо, руки хочу зробити, домалювати, скрити їх, все зайве позабирати і попрацювати тільки над торсом. Припустимо, да. Ну, можна одразу сразу долоні іншим кольором.
Покрутили, де там якісь залишилися артефактики. Теж через Ctrl поперетягували, поробили собі таку штуку. І через Shift можна, бачите, границю десь загладити, десь можна домалювати акуратно, он туди он проліз, бачите, не туди, куди треба, проліз. Раз, два, так. Нормально. Так. Шановні, лунає сигнал повітряної тривоги. Прохання всіх перейти в безпечні місця. Я буду продовжувати трансляцію, відповідно, продовжувати запис ролика. Значить, далі продовжуємо. Да, нижні кінцівки давайте відділимо. У нас вже, бачите, класні фейс-сети, які дозволяють нам, дивіться, раз, оп, займатися, припустимо, тільки, тільки торсом, або торс шия, да, оптимально. Ну, тут ще оп, якісь проблемки он з головою, да, там що інші. А ні, все нормально, нормально, то якийсь артефакт був. Вот. І давайте так, так само зробимо з кінцівками нижніми. Припустимо, все зайве ми скрили, і ми з вами будемо працювати тільки з тим, що нам треба. Аналог полігруп в ZBrush. То ми самі тут малюємо полігрупи.
Так. От, відповідно, згладжуємо ці наші контури. Згладжуємо контури, де треба ще домалювати, домальовуємо. Якщо симетрію відключити, до речі, то можна по одній стороні малювати один фейс-сет, по іншій інший. Тобто не обов'язково навіть ем, зберігати, коротше, симетрію. Ну, там, кому як треба. Хтось ускладнює роботу. Нам поки з симетрією вполне собі все вистачає. І ми будемо все далі. По симетрії далі так і йти. Давайте подумаємо, як воно тут так гармонійно зробити, так, щоб Там, он, бачите, не профарбувалося, теж треба. Оп, такі всякі штучки. А! Ну, коротше, позагладжували. Нормально. Нормально. Хвилиночку. Запис. Тобто, от я собі його розлінував, все. І далі я продовжую. По суті, ми можемо зараз уже е,